Перше, що зробите після повернення додому?
О, у нас це вже прописано. Ми збираємо всіх, хто повернувся, на другому поверсі в актовій залі Бердянського державного педагогічного університету. Дай Бог, щоб все це там вціліло. Виносимо там стільці, ви пам'ятаєте, гарні червоні ми там закупили до війни. Накриваємо столи і спілкуємося. Спілкуємося то, як пройшов цей шлях від початку окупації до звільнення і перемоги. А на наступний день ми збираємося, беремо відра, тряпки, всі миючі і вимиваємо все від того духу, який там є на сьогодні. Тобто план у нас є.
До зустрічі в Бердянську.
До зустрічі.